Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні хочу приготувати безе з волоськими горіхами з гарним шоколадним кремом. Вам буду вдячна за лайк і підписку. Починаємо. Приготувала 400 грам волоських горіхів, 10 в мене є відокремлених білків, жовтки підуть в мене в крем. 240 грам цукрової пудри, буду давати дрібку солі і 2 столових ложки крохмалю. Спочатку подрібнюю в блендері горіхи. От в мене такий блендер. Горіхи ось таку вкрихту в мене подрібнилися. Щоб все було під рукою, буду їх давати вже після того, як зіб'ю гарно білки, додам крохмаль потім. Білки збиваю міксером. Спочатку до піни пивної і буду додавати помаленьку цукрову пудру. Ось до такої стану збила я білки, тепер помаленьку буду додавати пудру. Білки в мене були охолоджені, яйця тільки з холодильника. Миска, звичайно, суха і чиста. Збиваю тепер з пудрою. Додаю пудру частинами. Середня стадія збитих білків. Вже вся пудра в мене є в білках. Маса стала стійкою. Навіть якщо я переверну миску, вона тримається. Даю тоді крохмаль. І також збиваю ще недовго міксером вже. Крохмаль мішали. Можна також вже лопаткою вмішувати крохмаль. Додаю порційно горіхи, але вже тепер буду просто перемішувати лопаткою. І легенько як книжечку загортаємо з-під низу. Ось так, щоб білки в нас гарно не осіли. І так, поки не мішаю всі горіхи. Ось така в нас вийшла маса. Викладаю її на деко, застелене пергаментним папером. Розрівняла і ставлю в добре нагріту духовку 180 градусів на 45 хвилин. Беремо 10 жовтків, які в нас залишилися від яєць. Також 160 грам цукру пудри. У мене не було цукру пудри, я звичайний цукор, пісок змолола на кофемолці, хоч так не дуже бажано робити. 100 мл теплого молока, 200 г масла кімнатної температури і одна щедра ложка какао-порошка темного. Починаємо з того, що збиваємо яйця з пудрою до білої пухкої маси.
Я це роблю з допомогою міксера. Збиваю на високих обертах міксера. Маса дуже збільшилася, додаю тоненькою цівочкою молоко. Вона вже стала білою, такою пухкою, збільшилася приблизно в 5 разів. Роблю масу на плитку і буду її, постійно помішуючи, доводити до загустіння, але не до кипіння. Перелила крем в кастрюльку з товстим дном, але зразу, бо він дуже скоро прикипає. Я вчасно помітила. Звичайний заварний крем. Поступово крем густіє, особливо з-під низу, я його постійно перемішую. Ось такий в мене крем. Закриваю його плівкою і даю йому повністю охолонути. Ось так він в мене впритул накритий плівкою. Через 45 хвилин виймаю безе з духовки. Воно ось такого в мене кольору, таке твердесеньке. Накриваю пергаментом, ще тепле, тільки вийняла. Кладу зверху сітку з духовки і перевертаю його. Знімаю зверху папір, той, що був, на якому випікалося наше безе. Легенько знімаю папір. Кого погано знімається, може трошки зволожити зверху папір. Ось так тоненько. Все залишаю на сітці до повного остивання. Якраз і крем остине, і будемо тоді формувати наш пляцок. Розрізала корж на дві частини по 20 см шириною кожна. У мене вийшло 20 на 30 см дві таких частинки. В кого більший лист, в мене лист 30 на 40, може розрізати на три частинки, так і вказано в основному рецепті. Ну, я рахую, що мені досить ось такого розміру. На три частинки він би був дуже вузеньким. Ви дивіться по своєму пляцку. Починаю готувати крем. Збиваю спочатку масло до білої пухкої маси. Воно має збільшитися значно.
Масло збилося, по ложці буду додавати заварного крему. Він в мене рідкуватий, щось я не допрацювала, але будемо збивати. Подивимося, що в результаті вийде. Збиваю. Потрошки додаю. Ось такий вийшов у нас крем гарний. Я думала, що він буде рідкуватий, але гарно. Бачите, за рахунок масла все вийшло. Тепер додаю какао і помаленьку вже можна вимішувати ложкою навіть. Від какао крем ще трошки загустіє. Збила какао з кремом міксером до пастеобразної структури. Можна перемазувати тепер коржі. Коржі ще трошки підрівнюю. З допомогою дощечки їх підрізаю ножиком. І цією крихтою буду обсипати краї і зверху. От обрізала, бачите, який тепер край рівний. Це у нас зріз, який ми розрізали. Так зі всіх сторін буду обрізати. Для промазання викладаю трошки менше суміші на корж нашого крему і розподіляю по всій площині. Трошки менше, тому що я ще буду обмазувати боки і протрушувати крихтою. Можна також ще потерти шоколад наверх. Кладу другий корж рівною частиною догори, також змазую кремом зі всіх сторін, тепер вже пляцок. Змазала зі всіх сторін, буду зараз обсипати крихтою. Крихту розбиваю в блендері. Ось така крихта в нас вийшла. Маленьку ложкою буду обсипати наш вже готовий тепер торт. Так. Помалесенько обсипаю. З допомогою дощечки поставила, ось так обсипаю боки. Можна ножиком. Який бік у нас вийшов.
Зверху тортика я натираю на крупній терці ще шоколад. У мене трошки взяла шоколаду, приблизно 30 грам. По всій площині буду натирати. Ось такий торт в результаті отримали. Потрібно йому дати настоятися в холодному місці кілька годин. Потім подивимося, який він на розрізі. Гострим ножем надрізала край. Ось такий він гарний є в розрізі. Гарний шоколадно-горіхова структура. На смак крем дуже маслянистий, гарний, ніжний і відчувається безе з горіхами. Смакуйте на здоров'я, хай у вас все вдається.